Мийка Кронер 50 на 50, такі є у Лідза, але вони зараз закінчилися, і на заміну Кронер. Оце, що все на мийці, це йде в комплекті. Кошик чорний, отвір під дозатор, отвір під змішувач і сифон. Дозатору в комплекті немає, його треба докупляти. Ми закомплектували дозатором і ось таким змішувачем. І тепер миєчка закомплектована. Дозатор чорний матовий, він є у Гунтерхауер за 600 гривень. І змішувач в колір мийки. Ось така класна набірка вийшла. І ще важливий нюанс. Такі мийки є товщина 3,08 і 3,1, 3,1 мм. Саме це 3,1 мм. 3,08 мені не подобається, я їх не рекомендую. Товщина борту 3 мм, чаша міліметр. Там і різниця в ціні, чому та дешевше, а ця трошки дорожча.